Друзі, всіх вітаю! Якщо вам потрібні якісні сверла по металу, то я вам рекомендую сверла по металу фірми Milwaukee. Я вам хочу показати саме набіри сверл по металу. Так, перший набір перед вами — це дев'ятнадцятиштучний набір сверл по металу титанових сверл під імпакт. Якщо у вас є імпакт, то це дуже зручні сверла, котрі буде використовуватись під імпакт з шестигранним наконечником, дев'ятнадцятиштучний від двох до десяти міліметрів. Наступна пропозиція для вас — це набір сверл, теж дев'ятнадцятиштучний, але кобальтові сверла. Якщо ви працюєте багато по нержавійці, по чорному металу, то це саме ті сверла, котрі вам будуть потрібні. Набір від одного до десяти міліметрів. Наступна пропозиція — двадцятип'ятиштучний набір сверл. Ось така крута упаковка, складна. Від одного до тринадцяти міліметрів сверла по металу по звичайному металу. двадцятип'ятиштучний набір сверл. Якщо тобі це зацікавило, я залишу посилання знизу, переходь та замовляй.